Друзі, всім вітання з каналу Бультер'єр Селянина. Всім вітання з Київщини. Розпочнемо наш відосик з відоса з виноградничка. Це третій рік вегетації. В тому році я виростив лози, а в минулому році, поза том, посадив вегетуючі саджанці. Виноград вкриваю. Ну, раз вкривав. А далі планую також. Перець чилі тут є. Ну, такий стан винограду. Ще дві, ні, три тижні льоду. Три тижні льоду, а в минулому році на тридцять перше липня вже їли виноград. Там. На третій діляночці. Чиліки. Виноград. Там теж виноград в мене. Невкривний. Вірочка достигає еф один чеський гібрид. Ну тут нормально томатів, я вам скажу. Томатів дуже багато. До п'ятдесяти штук я считав. Це теж Вірочка. Ну, коротше, отакий виноградник. Третій рік вегетації. Зараз перенесемося на цьогорічний. Однорічний.